Сьогодні ми будемо вчитись малювати веселих дельфінів. Для роботи нам знадобляться фарби, пензлики, папір, вода. Спочатку зробимо фон неба. Всередині сонце залишимо білим. Далі прокладемо ніжно-блакитний кольор, вище бусковий відтінок, прокладемо поверхню води, покажемо відображення сонця, покажемо другий план. А тепер зробимо дельфінчика. Тулуб його схожий на краплю.
Хвіст ніби два листочка, ніс витягнутий. Тулуб можна малювати темно-синім з додаванням трохи чорного кольору. Зверху на спинці у дельфіна плавець ось такої форми, світлий животик, знизу два плавця. Один і другий. Трохи далі зробимо ще одну фігурку дельфіна. Вони не можуть жити в повній самоті. Дельфіни – здібні та розумні істоти. В нашому одеському дельфінарії Немо можна побачити цих морських тварин, які демонструють різноманітні трюки. Дельфінотерапію радять людям із проблемами нервової системи. Існує повір'я, що дотик до дельфінів дарує людині щастя. Поверхня тіла його гладка, мокра, тому покажемо відблиск.
Дельфіни ніби вистрибнули із води, тому покажемо ось так воду, яка ніби піднялась догори. Ось такі кумедні дельфінчики у нас сьогодні получились. Спробуйте і ви зробити подібний малюнок. Творчих успіхів!